Я стояв у своєму храмі, спостерігаючи за зимовим небом, коли в моєму серці раптово з'явилося передчуття. Це було не просте відчуття, а сприйняття чогось важливого, що повинно було статися. Я молився за мир, але мій розум все більше наповнювався образами, які я не міг відкинути. У снах я побачив їх, Дональда Трампа та Володимира Путіна. Вони стояли разом на початку весни, підписуючи угоду, яка змінила все. Війна в Україні, яка триває вже так довго, нарешті закінчилася, але ці зміни принесли не просто мир. Я побачив, як це буде виглядати. Україна роздерта на шматки, політична і економічна нестабільність, яка стане не меншою катастрофою, ніж сама війна. Цей сон залишався зі мною кожного дня, і я не міг позбутися відчуття, що це не просто бачення, а попередження. Все це здавалось неймовірним, але мої передчуття не давали мені спокою. Я був священником, і моє завдання – служити Богу і людям, але як мені пояснити те, що я бачив? Я не міг відкинути відчуття, що країна, яку я любив, була на межі нового жаху, набагато більшого, ніж просто війна. Знову і знову я повертався до цієї угоди, яку підписали два лідери. Путін і Трамп, ці дві особи, мали потужний вплив на долю України. Вони вирішували не лише нашу територію, але й саму сутність того, що залишалося від нашої нації. У моїх снах я бачив, як лінії на карті змінюються, як кордони стають невизначеними, як у кожному регіоні з'являються нові конфлікти. І ось, коли угода була підписана, я відчув, що ми, українці, стали маріонетками в чужих руках. Війна закінчиться, але буде значно гірше. Політична і економічна нестабільність охопить нашу країну, і ті рани, які ми зараз відчуваємо від війни, будуть замінені ще більшими болями. Я відчував, як моє серце стискається від цієї думки. Вже не було мови про те, як відновити країну, бо я бачив, що це стане майже неможливим. Україна буде залишатися на роздоріжжі, без ясного напрямку, без впевненості в майбутньому. Моя душа, сповнена тривогою, намагалася знайти вихід, молячись за те, щоб хоча б частина цієї жахливої долі не здійснилась. З кожним новим сном це передчуття ставало все сильнішим. Я бачив, як наша країна розділяється, як на частини. Одні регіони переходять під вплив інших держав, інші потрапляють в залежність від міжнародних корпорацій. Всі політичні процеси здаються не тільки заплутаними, але й небезпечними. Після підписання угоди між Путіним і Трампом ситуація в Україні ставала ще більш непередбачуваною. Здається, кожен крок, який ми робили, ставив нас все далі від надії на стабільність. Я бачив безліч людей, які намагалися знайти своє місце в нових реаліях.
Політична система, що вже перебувала в руїнах, стала ще більш хаотичною. Ніхто не знав, хто має право керувати, а хто ні. Економіка була розбитою, ресурси на межі вичерпання. Все, що залишалося, це боротьба за виживання. Те, що я побачив, не було просто страхом або кошмаром. Я бачив, як втілюється те, що я так часто чув у своїх проповідях: розділення приносить біль. Україна більше не буде єдиною країною, навіть якщо ми будемо намагатися зібрати уламки. Цей мир, підписаний на папері, насправді стане лише початком нового циклу страждань. Ті, хто пережив війну, вже будуть змучені, а тепер доведеться знову боротися за своє місце під сонцем. І найбільше болить те, що це вже не буде боротьба за незалежність чи свободу, а боротьба за просто існування. Погляди людей зміняться, усі намагатимуться знайти відповідь на питання, як жити в новій реальності, коли країна вже не буде тією, що була раніше. Більше не буде єдиного національного проекту, а лише сума інтересів маленьких, поранених регіонів. Після підписання угоди я побачив, як політичні еліти намагаються взяти під контроль залишки держави. Але їхні спроби – це як будувати замок із піску. Люди вже не довіряють політикам, адже вони стали частиною цього хаосу. Кожен намагається знайти своє місце в розділеній Україні, але в результаті це призводить до ще більшої політичної боротьби, до вуличних сутичок і протестів. Без стабільності, без чітких орієнтирів ми всі стали жертвами чужих ігор. Я бачив, як економіка розвалюється на очах, як зарплати і пенсії стають непідйомними для багатьох людей. Величезні обсяги ресурсів країни, які ми колись могли б використати для відновлення, стають здобиччю інших держав. Здавалося, що кожен крок веде лише до більшої темряви, і кожен новий день приносить нову проблему. В моїх снах було видно, як національні проекти, які колись об'єднували нас, поступово зникають. Люди намагаються знайти хоч якусь точку опори в цьому новому світі, але кожен день приносить нові труднощі. Наші міста, які раніше були повними життя, тепер здаються спустошеними і порожніми. Багато хто виїжджає за кордон, залишаючи свою батьківщину, не знаючи коли і чи повернеться він коли-небудь. Все це відбувалося на моїх очах, в моєму сні. І хоча я не міг змінити цього, я молився, щоб Бог дав нам силу пережити ці часи. Я знав, що тепер моє завдання не тільки служити своїй пастві, але й допомогти кожному знайти своє місце в новому світі, який, як мені здавалося, став абсолютно іншою реальністю. Це передчуття стало моїм постійним супутником, і я розумів, що ми вже не можемо повернутися до того світу, який був до війни. Ми всі стали частинами великої гри, в якій наша доля вже не залежить від нас.
Політичні інтереси великих лідерів знищили наші надії на стабільність. Трамп і Путін, підписавши свою угоду, заклали основи цього нового світу, в якому Україна була тільки роздерта на шматки. Це нове, страшне бачення стало моїм постійним кошмаром. Здавалося, що кожен день я бачу, як наші люди йдуть на компроміси з цією новою реальністю, відмовляючись від старих ідеалів, на яких будувалася Україна. Вони починають ставати байдужими до того, що сталося з нашою землею. Їхні душі наповнюються гіркотою. Багато хто шукає своє спасіння за кордоном, залишаючи за собою порожнечу. У цих снах я бачив, як наші міста занепадають, як вони покриваються пилом і руїнами, в яких більше немає жодної надії на відновлення. Я бачив, як ті, хто залишився, намагаються знайти свої місця серед уламків і розрухи. Політичні сили, які досі мали вплив, стали абсолютно непередбачуваними. Вони намагаються перерозподілити ресурси, але на кожному кроці стикаються з новими труднощами. Якби тільки все це було просто сном. Але я відчував, що це неминуче наближається. Україна розвалюється на частини не тільки географічно, але й духовно. Ми втрачаємо не тільки свою землю, а й власну ідентичність. Ті, хто колись був готовий боротися за свою свободу, тепер змушені пристосовуватись до нових реалій, де не існує чіткого визначення того, хто ми і чому ми повинні боротися. Кожен регіон країни починає рухатися за своїм шляхом, і ці шляхи ведуть до більшого розколу. Між людьми, які залишаються в Україні, починає поширюватися відчуття безнадії. Всі шукають відповідь на питання, що далі? Але відповідь, яку вони отримують, тільки збільшує їхній страх. Це не війна, не боротьба за землю, а боротьба за те, щоб просто залишитися живим. І це навіть не війна з ворогами, це внутрішній конфлікт, боротьба за те, що ще залишилося. Ми часто молилися в церкві, намагаючись знайти розраду в цих важких часах. Я намагався втішити своїх прихожан, але не знав, як правильно пояснити, що робити далі. В Україні вже не залишилось того єдиного зв'язку, який колись об'єднував людей навколо спільної мети. Те, що я бачив у своїх снах, не мало жодних надій на повернення до колишнього життя. Замість цього нас чекав довгий і важкий шлях, сповнений розчарувань. Я став більше молитися за те, щоб народ України мав сили побороти всі труднощі, що чекають нас у майбутньому. Вірив, що навіть у найтемніші часи наша віра та дух зможуть знайти шлях до світла. Це був мій заповіт, моя надія. І хоча майбутнє виглядало сумним, я знав, що немає нічого постійного, і навіть у темряві ми можемо знайти силу і мудрість, щоб вистояти.